Привіт, друзі! Я Сергій Руденко. Сьогодні я вам розкажу про псевдоісторичні бздури Путіна, про те, як господар Кремля намагається анексувати у нас історію. дві тисячі чотирнадцятого разом з анексією Криму Путін розпочав і анексію історії України. Тієї історії, без якої Московія має не такий уже й величний вигляд, а її православ'я виявляється не таким уже і давнім. Тієї історії, справжні спадкоємці якої українці, а не росіяни. Тієї історії, яка змушує по-іншому подивитися на сучасну Україну, її перспективи у світі та претензії Москви на ісконно русські землі. вісімнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого, виголошуючи свою кримську промову перед обома палатами Федеральних зборів Росії, Путін згадував стародавній Херсонес, де приймав хрещення князь Володимир. І це, за його задумом, мало б свідчити про історичну справедливість повернення Криму до сучасної Росії. Хоча де був той князь Володимир, а де ті, чиї нащадками є нинішні росіяни, Путін не уточняв. І дарма, бо хрещення князя Володимира має безпосередній стосунок до сучасної України, а не до спадкоємців Радянського Союзу і наступників Сталіна. Однак перед тим, як розпочати велику історичну ревізію, Путін оголосив, що дві тисячі чотирнадцятого в Україні відбувся державний переворот. У результаті, за твердженням російського президента, до влади прийшли нацисти, неофашисти і послідовники Бандери, який був поплічником Гітлера. Хоча тему фашизму в сучасній історії України Москва прокачала ще дві тисячі другого року. Тоді відбувалися вибори до Верховної Ради, і російські політтехнологи почали називати соратників Віктора Ющенка по блоку «Наша Україна» нашистами. Між нашизмом і нацизмом досить швидко поставлять знак рівності. Далі маніпуляції, політичні телевізійні технології, наслідки яких ми побачимо вже дві тисячі двадцять другого. Намагання росіян прив'язати нас до німецьких фашистів чи нацистів можна пояснити бажанням девальвувати роль українців у здобутті перемоги над нацизмом. Росія прагне присвоїти собі роль головної дієвої сили в розгромі гітлерівців під час Другої світової війни. Мовляв, на полі бою не було нікого, ані українців, ані грузинів, ані татар, нікого, лише російські хлопці Альоші. Хоча у складі радянської армії воювало близько семи мільйонів українців, вижили з них менше, ніж половина. Тепер же, якщо керуватись логікою Москви, частина нащадків славних українців переродилися на нацистів. вісімнадцятого червня дві тисячі двадцятого за авторства президента Росії вийшла стаття, приурочена сімдесят п'ятій річниці Другої світової війни.
Цей текст викликав бурхливу реакцію на Заході. У ньому Путін спробував інтерпретувати події та факти недавнього минулого, намагаючись зняти всі звинувачення у співпраці ес ер ес ер із нацистською Німеччиною в рамках підписання пакту Молотова-Ріббентропа. До анексії Кримського півострова Путін публічно називав українців дружнім і братським народом. Утім, посилення агресивних дій проти України змусили його змінити і риторику. Путін зайнявся історичною міфіологією, за якою українці, окрім як висловлюється президент Росії, нациків, та росіяни стали одним народом із спільними коренями, далеким минулим та землею, які начебто колись належала Росії. Саме ці висмоктані з пальця факти і використовував господар Кремля для виправдання розпочатої ним у дві тисячі чотирнадцятому війни проти України. Мовляв, ми лише відновлюємо справедливість, повертаючи свої історичні землі разом із людьми. За Путіним українці – це малороси, які розмовляють своєю дивною штучною мовою, аби хоч чимось відрізнятися від росіян. Уже згаданій мною статті про історичну єдність росіян та українців від дві тисячі двадцять першого року Путін узявся розставляти історичні акценти. Процитую його. І росіяни, і українці, і білоруси – спадкоємці давньої Русі, яка була найбільшою державою Європи, переконує псевдоісторик Путін. Слов'янські та інші племена на величезному просторі від Ладоги, Новгорода, Пскова до Києва і Чернігова були об'єднані однією мовою. Зараз ми називаємо її давньоруською. Господарськими зв'язками, владою династії князів Рюріковичів, а після хрещення Русі й однією православною вірою. Духовний вибір святого Володимира, який був і новгородським, і великим київським князем, і сьогодні багато в чому визначає нашу спорідненість. Путін, звісно ж, жодним словом не обмовився про те, що сучасна назва його держави просто була вкрадена Петром Першим. двадцять другого жовтня тисяча сімсот двадцять першого року той проголосив Московське царство Російською імперією, а московитів – росіянами. Навіщо це було зроблено? Та для того, аби надати Московщині ознак цивілізованої держави з давньою історичною традицією, з візантійсько-київською церковною метрикою. Пізніше, тисяча сімсот вісімдесят третього року, Катерина Друга взялася за написання історії Російської імперії. Правдива історія Московії її шокувала, бо до Русі вона, як виявилося, жодного стосунку не мала. Ось тоді імператриця й доручила придворним писакам створити нову історію, відповідно до якої Російська імперія брала витоки з княжої Русі. У такий спосіб росіяни і вкрали в українців їхню давню історію, проголосивши її своєю. Якщо б таким чином поводилася Україна, то, маючи родинні зв'язки з французами через королеву Франції Анну Ярославну, доньку великого князя Київського Ярослава Мудрого, ми могли б претендувати на історичні землі Британії, Бургундії чи, скажімо, Ельзасу.
Правда ж, це має дикий і химерний вигляд. Так само дикими видаються претензії Путіна на руські землі, до яких сучасна Росія не має жодного стосунку. А пояснення господаря Кремля, що слово «Україна» пішло від окраїни російської держави, крайнього кордону, розбивається об перші літописні згадки України, датовані кінцем дванадцятого, початку тринадцятого століття. Тоді і слова «Росія» і «держави» навіть не існувало у природі. Руською ж землею в давньоруських джерелах називали три землі – Київську, Чернігівську і Переяславську. Тобто це територія нинішньої центральної України, а не давньої землі Моксель, яка спершу стала Московією, а потім Росією. Певен, Путін ніколи не хотів би бути спадкоємцем давнього Мокселя. Бо одна справа пишатися, що ти нащадок Ярослава Мудрого і приміряти на себе корону Мономаха, інша – усвідомлювати, коли древній Київ уже був розвиненим європейським містом, на місці Москви та Санкт-Петербургу ще були болота, на яких квакали жаби. За логікою Путіна, Київ був і лишається російським містом та колискою російського православ'я. Саме тому основний удар російських військ, які двадцять четвертого лютого двадцять другого року розпочали вторгнення до України, був скерований найперше на українську столицю. Певен, він марив тим, як після падіння Києва жителі міста з квітами радісно зустрічатимуть російські війська, а він під вигуки «Росія! Росія!» і гучні оплески вийде на Володимирську гірку до пам'ятника Володимиру Хрестителю та виголосить пафосний спіч про повернення Києва до Росії. Я не іронізую і не утрирую. Путін готувався саме до такого розвитку подій. Бо в листопаді дві тисячі шістнадцятого він ні з того, ні з сього відкрив біля стін московського Кремля двадцятип'ятиметровий пам'ятник князю Київської Русі Володимиру. На тлі монументальної скульптури Хрестителя Путін здавався дуже дрібним. Фальшиво звучали його слова про повагу, як висловився російський президент, нашому видатному предку. Маячню кремлівського діда охоче тоді підхопив патріарх ер пе це Кіріл, який сказав: пам'ятник батькові може бути скрізь, де живуть його діти. У цьому немає жодної суперечності, але погано, якщо діти забувають, що в них один батько. Саме для того, аби довести, що українці і росіяни мають одного батька, Путін продовжує спотворення історії. Він навіть став автором справжнього історичного відкриття про те, що сучасну Україну створив лідер радянського пролетаріату Ленін. І сталося це за Путіним тисяча дев'ятсот двадцять другого року, коли було оголошено про створення Радянського Союзу. двадцять першого лютого двадцять другого, в той самий день, коли Москва визнала незалежність так званих ел ен ер та де ен ер, Путін заявив, цитую, «Сучасна Україна була цілком і повністю створена Росією, точніше більшовицькою, комуністичною Росією. Цей процес почався майже відразу після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Водночас Ленін і його соратники робили це в доволі грубий щодо самої Росії спосіб.
відділивши, відірвавши від неї частину її історичних територій. У мільйонів людей, які там проживали, звісно, ніхто про це і не запитував. Власне, так і сформувалася територія радянської України, яку і в наші дні є повні підстави назвати Україна імені Володимира Ілліча Леніна. Тоді ж президент Росії заявив, що завдяки жорстким ленінським директивам Донбас буквально впихнули в межі України. А тепер удячні нащадки позносили пам'ятники Леніну. Це в них декомунізація називається. Ви хочете декомунізації? Ну що ж, нас це цілком задовольняє. Але не треба, як кажуть, зупинятися на півшляху. Ми готові показати вам, що значить для України справжня декомунізація, грозив українцям Путін. Цілком очевидно, що псевдоісторія від російського президента мала і має на меті лише одне – виправдати свою агресію проти незалежної європейської держави. Кривава бійня, яку влаштувала Москва в Україні, починаючи з дві тисячі двадцять другого, свідчить про те, що українці і росіяни – два різних народи. Між нами не було, немає і ніколи вже не буде нічого спільного. Окупанти, які ступили на українську землю, без жалю і каяття, вбивають, катують, гвалтують тих, кого вони тепер називали братами й сестрами. Вони грабують і спалюють українські міста та села. Вони лишають по собі спалену землю. Ту саму землю, до якої українці завжди ставилися дбайливо і турботливо. Ту саме землю, що тисячоліттями годувала українців. Ту саму землю, яка може для росіян зробити нині лише одне – прийняти їх у своє лоно після поразки на полі бою з українцями. Кажуть, що на Путіна дуже вплинули білогвардійський генерал Антон Деникін та філософ Іван Ільїн. Останнього називають улюбленим філософом нинішнього господаря Кремля. Та й не тільки його, а й Дмитра Медведєва, Сергія Лаврова, патріарха Кіріла, які з середини двохтисячних цитували Ільїна. Той свого часу відкрито симпатизував італійському фашизму і німецьким націонал-соціалістам. Змушений був після приходу більшовиків до влади жити в еміграції. Лише в жовтні дві тисячі п'ятого за підтримки Путіна прах Денікіна та Ільїна перепоховають на Донському кладовищі Москви. Донька генерала привезла з Америки в подарунок Путіну шашку свого батька, оголосивши: «Я передаю зброю головнокомандувача головнокомандувачу». Антиукраїнські ж ідеї лідерів Білого руху надовго поселяться у Кремлі. Путін публічно цитував слова Денікіна про те, що Україна – це мала Росія. дві тисячі чотирнадцятого, через кілька місяців після окупації Криму, президент Росії у посланні до федеральних зборів взяв цитату з Ільїна про любов до Росії. Той, хто любить Росію, той має бажати їй свободи.
Насамперед, свободи для самої Росії, її міжнародної незалежності та самостійності. тридцятого серпня дві тисячі двадцять другого, саме словами Ільїна, який був відвертим українофобом, Путін завершив свою георгіївську промову. Під час церемонії підписання про прийняття так званих Д Н Р, Л Н Р, Запорізької та Херсонської областей до складу Росії, президент Росії заявив: «Хочу завершити свій виступ словами справжнього патріота Івана Олександровича Ільїна. Якщо я вважаю моєю батьківщиною Росію, то це означає, що я російською кохаю, споглядаю і думаю, російською співаю і говорю, що я вірю в духовні сили російського народу і приймаю його історичну долю своїм інстинктом і своєю волею. Його дух – мій дух, його доля – моя доля, його страждання – моє горе, його розквіт – моя радість». Путін був задоволений собою. Я переконаний, Путін ніколи не читав ані Ільїна, ані генерала Денікіна. Можливо, переглядав їх тексти, але не більше. Білогвардійську риторику, замішану на фашизмі, до нього притягнули спічрайтери і політичні технологи. Кажуть, Путін захоплювався білогвардійською романтикою. На власні кошти дві тисячі дев'ятого звів у некрополі Донського кладовища пам'ятники Денікіну та Ільїну. Але певен, для Путіна, який є фанатом Радянського Союзу, білогвардійський рух був чужим і обмежувався хіба що фільмом «Дні Турбіних», що могло подобатись Путіну в Денікіні та Ільїні, які люто ненавиділи радянську владу. І перший, і другий виступали за дерадянізацію Росії, тобто проти всіх цих Ч К, Ен Ка Ве Ес, Ка Ге Бе, а ті, хто нині керують Росією, якраз і є спадкоємцями цих структур і скиглять за розпадом Радянського Союзу. Ще Денікін і Ільїн заперечували існування України, як і не сприймали незалежності Фінляндії, країн Балтії чи Польщі. І цього, очевидно, цілком було достатньо, аби стати улюбленцями президента Росії. Уже в дві тисячі двадцять третьому Путін неодноразово повторював свою мантру і про Леніна, і про один народ, додавши до неї ще тезу про те, що українці живуть на історичних територіях Росії. У лютому двадцять четвертого свої псевдоісторичні висновки щодо України президент Росії ретранслював вже на увесь світ. В інтерв'ю американському тележурналісту Такеру Карлсону, яке тривало трохи більше двох годин, історії України Путін присвятив аж двадцять п'ять хвилин. Точніше, розповіді про те, що такої держави ніколи не існувало і не існує. А відтак зробив висновок господар Кремля, Росія цілком законно сьогодні ставить питання про повернення собі цих земель. Він не сповна розуму, скажете ви. Ні, він не божевільний. Путін – холоднокровний вбивця, який лише прикривається вигаданою історією для виправдання своїх злочинів проти України. Вірю, що історія на виворіт від російського президента обов'язково завершиться, а точніше, крапку в ній поставлять українці, бо, схоже, ніхто інший на це не наважиться. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, підтримуйте мій канал через функцію спонсорства. Все буде Україна!